Друзі, усім привіт! Це приватний розсадник «Атмосфера саду» і до вашої уваги абрикоса Могадор надраннього терміну дозрівання. Сьогодні в нас 6 червня і ось такі плоди ми маємо на Уманщині. Плодоношення без жодного обробітку. Незважаючи на такі ранні терміни, плоди дуже великі, глянцеві і мають гарний помаранчевий колір. Спробувавши кілька років тому вперше цей сорт, він став одним із фаворитів серед усіх сортів абрикоси. Плоди мають приємний солодкий смак, шкірочка надзвичайно тоненька і, головне, не кисла, а м'якуш при повному дозріванні стає просто таючим і надзвичайно смачним. Кісточка повністю відділяється від м'якуша. Однозначно всім рекомендую цей прекрасний сорт абрикоси.